Вітаю всіх своїх друзів, підписників і не друзів. STEPANETS знову з вами в етері, і як завжди ми показуємо вам приховані місця та повертаємо вкрадену у нас колись історію. Друзі, сьогодні ми направимось ніде куди там, а в самісінький Білгород. І для цього нам не потрібно буде входити в склад української якоїсь диверсійної групи. Да? Десь там зараз посміхається Буданов зловісно. Останнім часом топонім Білгород дуже активно використовується в українському інформаційному полі. І та, той самий їх російський Білгород, ну зараз російський, він теж колись був українським, от докази цьому. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році місто Білгород входило в склад України, української держави, гетьмана Скоропадського. І ось вам пруф. Але сьогодні ми поговоримо про ще давніший Білгород, нині всіма забутий, який знаходиться прямо ось тут у нас, фактично під ногами киян, і ми його з вами вперто не хочемо помічати. І сьогодні ми виправимо цю несправедливість, побачимо рештки літописного міста Білгород під Києвом, яке у свій час, уявіть собі, було в рази більше сучасного Чернігова та Переяслава взятим разом. Це був один з найукріпленіших фортифікаційних пунктів на підході до Києва, столиці Руси. Він замикав собою так званий Київський трикутник, складений із річок Стугна та Ірпінь. За версією історика та громадського діяча Михайла Грушевського, Русь знаходилась саме от канонічна Русь, це якраз оцей от Дніпровський трикутник річки Стугна-Ірпінь. І місто Білгород було засновано у дев'ятсот вісімдесятому році. Тобто не у тисяча дев'ятсот, а у дев'ятсот вісімдесятому році. Тобто понад тисячу років тому. Чесно кажучи, я взагалі, от хто дивиться наші ролики, то от особисто моє таке бачення, що я взагалі не дуже люблю стародавні періоди історичні. Чому? Тому що від тих часів мало що залишилось, а говорити Про князів, про їх чвари, про якісь місця напружувати фантазію. Ні, це не про мене. Я люблю візуальні об'єкти, які можна показати, які збереглися, щоб самому побачити і показати їх людям. Так от, Білгород, ну, реально вражає. Тут збереглася просто кілометрова система фортечних валів, збудованих понад тисячу років, а може навіть і дві. І вони от знаходяться прямо тут, серед хатів, серед полів. І тут реально от відчувається справжній подих віків. Білгород був заснований великим князем Володимиром на так званому шляху королів. Да-да, в українців ніколи не було королів, але загальноєвропейська назва цієї дороги була Дорога королів. Починалася вона у нас на Львівській площі, а закінчилася в містах Європи. І якраз крізь Білогородку проходила ця дорога. І тут зараз є вулиця Старожитомирський шлях. От, але офіційно місто було засновано у дев'ятсот вісімдесятому році, тобто за вісім років до хрещення Русі, і він тут десь тримав триста своїх наложниць. Це було укріплене місто, яке тримало оборону над Дніпром. І що цікаво, тут збереглася навіть криниця, якій тисячу років. Ця криниця, за легендою, врятувала місто одного разу від набігу чергових кочівників, які обложили місто Білгород і тривалий час не могли його взяти облогою. У місцевих мешканців виснажувалися вже припаси, але один кмітливий містянин з Білгорода вигадав взяти великі діжки з кисельом і з їжею і закласти їх в колодязі. І запросити дипломатичну місію штурмовиків, оці, які оточили місто, да, цих кочівників. І коли кочівники зайшли в Білгород, демонстративно містяни витягли цей кисіль з колодязя і продемонстрували, що вам даремно з нами змагатися. Тут сама природа нас годує, сама земля, тому ви не візьмете Білгород. І через деякий час облога була знята. Все ж таки, після нашестя татаро-монголів Білгород було знищено. І на сьогоднішній день тут, над річкою Ірпінь, збереглася система фортифікаційних споруд часів Руси, яка просто розрізає з собою час на шматочки, ріже. Це реально місце, де час зупинився. Просто місце, де вивертається сприйняття. Ну, що цікаво, от в дві тисячі двадцять другому році, як ми знаємо, росіяни також не змогли здолати оці вали на підході до Білгорода і застрягла їх там бронетехніка.
Ця місцина боронить Київ вже понад тисячу років. І Білгород через деякий час, після нашестя татаро-монголів, в подальшому містечко занепало після нашестя татаро-монголів. І тут е- із часом воно просто отримало статус вже села, яким зараз, в принципі, є. Але це не просте село, це село, де ти просто доторкаєшся до самісінької історії. Друзі, нашому Херсону та його мешканцям випала дуже важка доля. Спочатку окупація, потім великий потоп. От, і зараз численні обстріли, постійні руйнування інфраструктури. Там залишилося ще багато українців, от, які або не мають змоги виїхати, або не хочуть виїжджати з рідного міста. І я дуже прошу за змогою, за можливістю їм допомогти фінансово. Дивіться далі. Колишній Білгород перетворився в звичайне село Білогородка. Село, де на кожному кроці можна побачити сліди живої історії. Так, наприклад, просто серед звичайних сільських хат, з усім тим розмаїттям, що нам може сьогодні показати сучасне українське село, розташовуються руїни давньоруського храму апостолів. Прямо от уявіть собі, просто серед хат, на звичайній сільській вулиці. Підмурки храму, якому понад тисячу років, який був не гірше знаменитої Десятинної церкви, на яку князь Володимир витратив одну десяту своїх коштів. І тут такі дива на кожному кроці. Є, звичайно, певні зрушення в добру сторону, що от місцева влада встановила тут скрізь анотаційні таблички, але цього замало. Тут потрібно було б зробити потужний такий комплекс національного значення, куди привозити людей з усієї України і показувати, от, наскільки могутніми були наші пращури і які от вони реально будували просто нереальної міці фортеці. І звідси фактично пішла Україна. Такі реалії от Білогородки. От хати стоять, а от прямо серед кущів хрест. Уявіть собі. Ну, тут люди настільки звикли до старовини, сусідства з старовиною, що в них ніяких забобонів немає.
Уявіть собі, що на певних найважливіших ділянках оборони Білгородської фортеці ширина валів сягала понад шістдесят метрів. Таких укріплених міст не було аніде у самісінькій усій Європі. В сімнадцятому сторіччі Білогородка, наскільки я пам'ятаю, стала центром повіту. І в часи козаччини тут була навіть своя козацька сотня білгородська. В принципі, і зараз, да, там, бачите, вон в центрі міста кафе «Білград» або футбольний клуб «Білгород». Тобто тут шанують цю свою стародавню назву Білгорода Київського. В одному з куточків Білогородки є закинуте кладовище з рідким сосновим лісом, але посеред цього стирчить дуб-гігант літописних часів, який ще пам'ятає, напевно, і Володимир. Подивіться на його гілки, вони нагадують якогось гігантського осьмінога, який розпустив свої лапи довжелезні. А що головне, всередині цього дуба він живий, але всередині нього вигоріло дупло. Згідно із стародавніми віруваннями, в таких дуплах мешкає нечиста сила. Але ми зайдемо всередину. Дуб богатир з будиночком всередині. Я в доміки. А ще містичності всьому цьому додає те, що цей дуб розташовується на закинутому стародавньому кладовищі прямо посеред Білогородки. Взагалі, друзі, ми провели голосування, де запропонували вам вибрати тему.
Всім привіт!
Більше за все набрала тема про доти. Але, а, а точніше, як казав в попередньому відео отець Сергій Голосіївський, але, але е, справа в тому, що зараз такі часи, що про фортифікаційні укріплення хоча б старих часів знімати якось, ну, скажімо так, не дуже доречно.
Не на часі.
Да.
Після перемоги.
То, от після перемоги ми зробимо вичерпне відео, але все ж таки ми зважили на ваші побажання, тому ми саме приїхали в Білогородку сюди розказати про стародавній літописний Білгород, а також відомий факт, що тут якраз у цих от тисячолітніх валах ще й в сорок першому році була лінія оборони Києва. І саме от Житомирського шосе було перше бойове зіткнення з німецькими мотоциклетниками на цьому напрямку. От, хоча оцей дот, він найбільший на всьому так званому Київському укріпрайоні лінії Сталіна. Це знаменитий чотириста другий дот в Білогородці. Наскільки мені відомо, от я знаю, що дуже люблять, взагалі дослідники дотів, люди дуже прискіпливі. Вже неодноразово прилітало мені від них, дуже люблять все так точно. Ну от, коротше, можете написати правильно там, що я кажу чи ні, але це найбільший з усіх дотів на Київському укріпрайоні, напевно, найвідоміший. Чому? Тому що він найрозгалудженіший. Тут є ціла система підземних ходів завдовжки майже п'ятсот метрів. І цей дот, він, наскільки я знаю, не приймав прямої участі в бойових діях, його просто обійшли з усіх сторін німці, і радянські війська вимушені були його покинути. Ну, зараз давай заходимо всередину. Та, певно, як завжди, вже надзюрили скрізь, нацюрили.
Штольня. Спочатку було дуже весело, прикольно.
О, да. Справа в тому, що тут знімали фільм «Штольня».
Перший український фільм жахів.
Да, перший український ужастик.
Фільм жахів.
Фільм жах. Я його, до речі, не дивився.
Я дивилась дуже погано, у мене касета навіть є.
Да, а ви от напишіть коментар, от чи варто подивитися його мені, наскільки це цікаво. А зараз ми зайдемо, як там було. Як ти казала, штольня.
Спочатку було дуже весело і прикольно, а потім стало дуже страшно і больно.
А потім... У-у-у, впала моя пластмаска.
Угу.
Ого, оці скоп-трапи, вони дуже-дуже... Ці скоп-трапи виглядають надійно, хоча їм вже майже сто років. Так що, так як будівництво цього укріпрайону почалося ще наприкінці двадцятих років. І взагалі первісно планувалося, що ці доти вони будуть приймати участь в війні з Польщею, а не з німецькою армією. Ну що ти? Я тут перший раз побував, напевно, блін, щоб не збрехати, років вісімнадцять тому. З малолітніми футбольними фанатами. Пили горілку, запивали її кефіром. От. Блін, ну тут насправді розгалуджена така система ходів. Але їх дуже сильно забруднили. Тут, бачите, високий, глибокий такий колодязь. Я пам'ятаю, ще ми спускалися не дуже тверезі. Не робіть, коротше, так ніколи. По цим скоп-трапам ще по старим часів Другої світової. Зараз від них залишилися ріжки до ніжки. І тут наварили нову драбину. Зараз я спробую спуститись. Сподіваюся, що я не, не нагробануся туди вниз. Драбина спасіння в місті Білгороді.
Looks reliable.
Ого.
Прикинь, деякі фрагменти, деякі скоптрапи залишилися часів Другої світової. Вони зараз є складовою цієї химерної конструкції драбини спасіння в чотириста другому доті літописного міста Білгород. Коротше, ми потрапили в часову воронку і ходу звідси немає. Вона йде.
О, да. Бачив?
Да.
О, хрест.
Страшно. Тільки, тільки хрест зробить ворогам арест.
Да.
Страшно, страшно.
Ну, тут вже бачиш якісь речі.
Страшно відкрито восстать. Там вихід вже на озеро.
Бачиш, тут ходить хтось.
Хто це може бути? Страшно. Він зараз нас їсть. Тикс, тикс. Ага, тут затоплена тронька. А тут не, не дуже. А тут нормально. Ні, так засохло. А! Ну, не так стрьомно. Ну, тронька вода, тронька вода стоїть. Тут палети лежать. Вони трошки підгнилі, але ще цілком придатні для пересування. Просто цей дот також, вочевидь, знаходиться в підніжжі стародавнього городища, а городище розташовується на доміні-, домінуючій позиції над струмком. І, відповідно, струмок цей затоплює все. Ох, тут чвяка. У-у-у. Тут близько п'ятсот метрів так, форми от такого от загостреної конструкції. Я навіть колись десь вичитав таку версію, що чому називається ця конструкція міна, що ніби вона нагадує форму міни. Але закляті кіурівці, вони мене заклівали, сказали, що я профан, баран, туди-сюди. І що, скоріш за все, назва пов'язана з mine, тобто англійською мовою mine – це шахта.
Ну, така, коротше, штука. Дуже раджу тут побувати втім, хоч раз. Ось такі кімнати є великі. Тут, вочевидь, мали укриватися радянські вояки. Сьогодні Білогородка більше нагадує маленьке містечко. Тут будується багато нових будівель, причому деякі дуже оригінальної архітектури, от, наприклад, як ці приватні будинки шатроподібні, або цей житловий комплекс такий модерністський. Потрібно повертати статус міста. Або краще просто прийняти в Київ одразу, анексувати. Як ви вважаєте? От напишіть краще, що думаєте робити з цим Білгородом? Ну що ж, друзі, от і підійшла наша невеличка мандрівка стародавнім Білгородом Київським. Це дійсно унікальне місце при річці Ірпінь, яке тисячу років боронило наш Київ. Об нього ламали зуби кочівники, об нього ламали зуби німці в сорок першому році. Ну і зараз росіянські фашисти теж тут не змогли пройти. Так що обов'язково приїдьте в Білогородку, побачити доти оці, погуляти по стародавнім валам, щоб відчути подих часів. Ну і так мало-помалу ми з вами обійдемо всі київські околиці. І далі, далі, далі рушимо ще. Так що через тиждень, в суботу, всі чекайте новий випуск Степанця.